У синьому-синьому морі, що лежало біля країни волі, невтомно несли вахту хоробрі вартові морів. Але одного дня з темних вод приплив величезний, потворний залізний кит. Він був сірий, важкий і переповнений пихою. На його палубах сиділи хижі змійголови, що стріляли вогнем і димом, вважаючи його володарем усіх морів. Залізний кит наблизився до маленького гордого острова Нескорених, де стояли лише кілька хоробрих вартових. «Здавайтеся», – проривів він, – «інакше розтрощу вас вщент». Але вартові, хоч і були малі, мали серця, сповнені мужності. Один із них відповів без вагань, його слова відлунювали непокорою. Це була не просто відповідь, це була іскра, що запалила дух усієї країни волі. І тоді сталося диво. Маленькі спритні чайки-невидимки, втілення хитрості та віри, злетіли з берегів. Вони наблизилися до незграбного самовпевненого кита, який їх навіть не помітив. Чайки випустили дві вогняні стріли, наповнені рішучістю цілої нації. Бум! Бум! Залізний кит застогнав, його сірі боки були пронизані, і холодна вода залила його темні нутрощі. З оглушливим тріском пихатий гігант затонув у морі, ставши постійним нагадуванням про свою зарозумілість. Люди знали, навіть найбільший ворог може бути переможений малими, але хоробрими серцями, що борються за свою свободу. Слава героям! Якщо ця історія вас надихнула, будь ласка, поставте лайк, поділіться нею та підпишіться, щоб почути більше казок про мужність. Дякуємо за перегляд!